Так, доброго ранку всім гостям каналам, підписникам. Тут вже локація відома. Тут малинник. Так, нічого не видно на відео, бо то щойно 7 година ранку. Я по 7, пів восьмої. Так. Ну, який тут кусок города. Земля тут така собі, ну, я б сказав, не дуже тяжка, але тут дуже високий підйом. Получається отак. Зараз все розкажу детальніше. Так, японець, я думаю, всім відомий. Зліз з трактора, хотів заміряти глибину. Подивився, що щось мені трошки тяжкувато до гори. Так, тут підйом набирається конкретний. Тут десь 6 метрів на всю довжину города, десь 60-70 метрів. От, вибираємо ріллю. Хочу заміряти, всі заміряють, і ніколи не заміряв на відео. Зараз спробуємо зняти. Так. Вичистив до зрізу. Ставлю отакий ключик. Наскільки відомий мені. Думаю, всім відомий. Так, і в нас виходить, ну то й 27, то щось я закруто. Ну, коротше, 25-26. Це трошки навіть забагато, я би сказав. Блін, в цю сторону нічого не видно. Окей. Цю. Воно обсипається, то. Та я думаю, хто зрозумів, то зрозумів. Так, сьогодні заїхав на цей участок, тут у мене городів десь штук 15. Такі по 10 соток. От, завжди хочу щось зняти, але самому важко на тракторі, а знімати нема кому. Так, тут я вже думаю, відомо, хто дивиться мій канал, що беру я Куботою 220-ю на 22 коники і плугом Аля Бомет 2,25. Ну, з текроновими полицями. Дозамовив собі ще докидачі текронові. Дуже собі, ну, бачив, люди, хто подоставляв, задоволені. Бо на цих все одно налипає. Це з металу, звичайно, якісь відрізки. Воно все одно залипає. Земля тут така, не дуже тяжка. У нас називають її попелиця.
От, але це все залежить, коли її орати. Бо, ну, коли легенькі дощики прийдуть, тоді вона ще краще ореться. Ну, коли вона засихає, тоді тут не знаю, треба гусеничним трактором, напевно, їхати. От. Добре, спробую ще зняти трошки з трактора. Ну, не знаю, чи вийде, бо кажу, самому дуже важко. Так, думаю, продовження буде. Так, працюю я десь на оборотах, ну, 1800 до 2000 максимум. Так, як тут вниз, можна йти на холостому. Зараз знизу зніму, як трактор в борозні виглядає. О. Не знаю, чи то буде видно той зріз, чи не буде. Та я думаю, що видно. Видно, де польова дошка, і скільки ще над нею. Так, працюємо далі.